Hello everybody! Сьогодні ми з вами завершуємо огляд граматичного матеріалу, який було, так би мовити, викладено до другого модуля, який відповідає другому модулю підручника Full Blast Plus 8 клас. І так, so read the sentences below and tick the correct ones. І так, I'm meeting Sally tomorrow. Я зустрічаюсь з Sally завтра. So is Tina, так само і Тіна зустрічається. We aren't going to the theme park now. Ми зараз не йдемо до парку. Neither are we. Так само і ми не йдемо. Peter loves reading comics. Пітер любить читати комікси. So does his brother. Loves, does. Jenny should make vlogs more often. I should too. Дженні повинна робити влоги частіше. Та і я повинна. Five. I want to hang out with Jim later. So do I. I want present simple tense, так? Допоміжне дієслово do. Я хочу погуляти з Джимом пізніше, так? І я також. I'll never talk to Frank again. Я ніколи не поговорю з Френком знову. So will I. Ой, ні, стоп. So will, це ж у нас ми погоджуємося із ствердженням, а нам треба заперечення. Так. I won't either. Kevin changed Mr. Thompson's mind. Victor did too. Так, Кевін змінив думку. Так, містера Томпсона, також Віктор також. І останнє. Larry and Bill aren't coming round later. Jeff isn't either. Either. Yeah, so Larry і Bill не приходять, і Джеф також не приходить. Good. Розібралися з завданням A. Тепер у нас іде завдання B. Нам треба обрати A, B or C. Choose the correct option. Mary might come with us if she finishes, yes, her homework. Present simple tense, тому що перший conditional. Мері, можливо, з нами піде, якщо вона доробить домашнє завдання. I'll be back as soon as the concert is over. Over, yes, so я повернуся, як тільки концерт завершиться. Unless Andy comes soon, he will miss the bus. Якщо Енді не прийде скоро, то він пропустить автобус. Before John comes home, he will go to the supermarket. Перед тим, як Джон прийде додому, він піде до супермаркета. Take a taxi if you don't want to be late. Так, бери таксі, якщо не хочеш запізнитися. Unless you study more, якщо ти не будеш більше навчатися, you won't do well in the exams, то ти не покажеш себе з гарного боку на іспитах. If you don't queue up, you can't get a ticket. Якщо не постаєш у черзі, то не отримаєш квиток. Call me as soon as you get home tonight. Подзвони мені, як тільки ти прийдеш додому сьогодні. Ввечері. Постав відео на паузу. Поставте. Ідемо далі. So, choose the correct options. Оберіть правильну опцію. Steven has got two brothers and one sister. Стів має двох братів і одну сестру. They all have blue eyes, тому що їх більше, ніж два. To get a job at this hotel, you must speak two languages, English and either German or Spanish. Аби отримати роботу у цьому готелі, треба що? Говорити на двох язиках. На двох мовах, вибачте. Англійська і або німецька, або іспанська. 3. Mr. Jackson and Mr. Keller are new teachers at our school. І так, містер Джексон і містер Келлер – нові вчителі в нашій школі. They are both very popular. Вони обидва дуже популярні. 4. Tony and Eric get along well because neither of them is bossy. Тоні і Ерік гарно ладять, ладнають, тому що жоден з них не є власним. There are six people in Gary's family and none of them eat meat. В родині у Гері шість людей, і ніхто з них не їсть м'ясо. Look at these three girls. All of them have got long dark hair. Погляньте на цих трьох дівчат. Всі вони мають довге темне волосся. Поставте відео на паузу. Йдемо далі. І ось тут нам треба доповнити друге речення так, щоб воно мало те ж саме значення, що і перше. Так? We should use the words, yes, who, in, whose, where and which. Do not change the word given. You must use between two and five words, including the word given. Треба у цьому гепі, відповідно, вживати 2-5 слів. І так, a girl called me on my mobile and said we were classmates. Дівчина подзвонила мені на мобільний і сказала, що ми були однокласниками. Треба вжити who. The girl who called me on my mobile said we were classmates. Можна так переформулювати речення. Two. The town where I grew up is small. Містечко, де я виріс, маленьке. In.
The town in which I grew up is small. Так? Mrs. Thompson lives on the fourth floor and she's got a 10-year-old son. Whose? Місіс Томпсон живе на, мабуть, п'ятому поверсі, да? Fourth floor – це четвертий поверх, якщо американський. А five, п'ятий, мабуть, якщо це британський, тому що у британців вже починається з ground floor, так? Відлік поверхів. Так, і вона має 10-річного сина. Інформація екстра, тому виділена комами, да? Mrs. Thompson, whose son is 10 years old, lives on the fourth floor. France is a beautiful country. Peter was born there. Франція — прекрасна країна, Пітер там народився. Треба вжити where слово. Ну, займенник, так? Вибачте, це ж у нас adverb, так, relative adverb. So, France, where Peter was born, is a beautiful country. Франція, де народився Пітер, прекрасна країна. І останнє. Jack's car is really fast. It is also expensive. Машина Джека дуже швидка, вона також дорога. Треба слово which використати. Jack's car, which is really fast, is also expensive. Машина Джека, яка справді швидка, дуже дорога також. Поставте відео на паузу, будь ласка. Ну, а ми з вами продовжуємо за останнє завдання. Це Use of English. Let's complete with the correct prepositions in the box. Yes, from the box. Out, up, at, there, of, for, in, on. Olivia never gives up. Так, Оливія ніколи не здається. Even when something is difficult, навіть якщо щось складне. Так, Helen said, hang in. Hang in there, Mary. Почекай там, Mary. If you want a buzz cut, what are you waiting for? Якщо ти хочеш підстригтися під їжачка, то чого ти чекаєш? This house really stands out. Цей будинок справді відрізняється від інших. It's the only red house in the neighborhood. Це єдиний червоний будинок на районі. I read this book last year. Я читав цю книгу минулого року. At the time, в той час, I didn't really enjoy it. Так, в той же час вона мені не сподобалась. But I might read it again. Але, можливо, я почитаю її знову. Шосте. Which of your friends can you rely on the most? На кого з друзів ти можеш покластися? Більш за все. Tessa has got a great sense of humor. У Теси гарне почуття гумору. And the eighth one. I didn't really enjoy the vlog. I thought it was a bit boring. Мені насправді не сподобався влог, я подумала, що він був трохи нудним. You're right there. <laughs> Ти тут права. Або правий.
Маєш рацію, да? That's all for today. Отже, на цьому це все. Ми сьогодні з вами повторили повністю revision, зробили за юнітами 5, 6, так мовити, юнітами 5, 5-8, навіть не 6, а 8. Повторили абсолютно все, що ми вивчали з вами у нашому другому модулі. Ну, другий модуль завершився з першої чверті. Очікуйте наступні модулі вже у другій чверті. Це уроки до модулів 3-4. Goodbye, good luck, на все добре.